Вітаю вас у справжньому зеленому серці Європи – Карпатах. Це одна з найпротяжніших гірських систем Європи. Карпати простягаються велетенською дугою на півтори тисячі кілометрів через територію восьми країн. Але сьогодні ми поговоримо лише про невеликих, але дуже мальовничих десять відсотків їхньої площі, які розташовані на території нашої країни. Напевно, ви й самі багато знаєте про українські Карпати, бо, думаю, майже кожен із вас хоча б раз підкорював їхні вершини. Вони розташовані на заході України, на території чотирьох областей – Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької. Висота карпатських хребтів становить півтори-дві тисячі метрів, а їхня найвища вершина Говерла заввишки дві тисячі шістдесят один метр на якихось пів кілометра поступається своїй словацькій родичці, найбільшій вершині всіх Карпат – горі Герлаховський штит. Мандруючи Карпатами, крім Говерли, ви можете піднятися на ще п'ять двотисячників. Саме такі високі гори сприяють багатому біорізноманіттю, оскільки кожен ярус по-своєму особливий і в ньому живуть різні рослини і тварини, про яких ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. Тепер готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям і ставте вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то знайдете тут ще багато цікавого. Також, будь ласка, підтримуйте канал фінансово, будь-яка ваша підтримка дуже важлива. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про природу українських Карпат. Як і в будь-яких горах, природні комплекси у Карпатах змінюються не в широтному напрямку, а вертикально. Це зумовлено зміною кліматичних умов із висотою. Піднімаючись в гори, температура повітря поступово знижується, а вологість зростає. Це явище називається висотною поясністю. У кожному такому поясі формується свій мікроклімат, тип ґрунтів, а відповідно й унікальні флора та фауна. Тому, щоб побачити різні природні зони, вам не обов'язково мандрувати від полюсів до екватора, а достатньо піднятися на високу гору. Піднімаючись, наприклад, на Говерлу, ви можете спостерігати, як листяні ліси поступово змінюються мішаними. Ще вище ліси стають хвойними, а потім переходять у чагарники та криволісся. І вже на висоті вище один і вісім кілометра простягаються полонини із квітучими альпійськими луками. Бурхливі гірські річки пронизують густою і дуже мальовничою сіткою всю цю мінливість. Поблизу карпатських річок мешкає пронурок, невеличка пташка із дуже цікавою поведінкою. Пронурок дуже гарно плаває і пірнає. Він може пробігти по дну річки до тридцяти метрів, залишаючись під водою аж майже хвилину. Це осілий птах. Він нікуди не відлітає на зиму, а залишається поблизу своїх улюблених річок. У гірських річок дуже швидка течія, тому вони не замерзають, і пронурок навіть у найхолодніший зимовий день може знайти собі поживу у крижаній воді. У стрімких карпатських річках і потоках мешкає багато видів холодноводних риб. Наприклад, тут можна побачити форель струмкову, також відому як пструг, у її природному середовищі. Для форелі швидкі карпатські річки із чистою, багатою на кисень водою – це справжній рай. Проте навіть у такій холодній воді у найспекотніші дні цим рибам буває занадто жарко. Вони тоді тримаються біля джерел або ховаються під камені, впадають в заціпеніння і нічого не їдять. Ще тут можна зустріти рідкісного лосося дунайського. Для передгір'я Карпат характерні дубові ліси з дуба звичайного і скельного. До речі, у Карпатах було виявлено викопні рештки аж тридцяти видів дубів. У дібровах ростуть також бук, граб, ясен, в'яз, а з чагарників ліщина, калина, бузина чорна, свидина, глід і терен. У трав'яному покриві лісів квітують шавлія, проліски, медуниця, чистець, барвінок малий, маренка і чина. На території українських Карпат знаходиться одне із семи природних чудес України – озеро Синевир. Це найбільше і найглибше озеро українських Карпат. Тут дуже холодна вода, і навіть у найспекотніші літні дні вона не прогрівається більше, ніж на дев'ятнадцять градусів, і то тільки до глибини півтора метри. Це озеро – дім для багатьох рідкісних рослин і тварин. У низькогірному поясі мішані ліси утворені в основному буками, смереками та ялицею білою. Найважливіше значення тут мають саме букові праліси. Праліси – це такі лісові екосистеми, які виникли і розвиваються природним шляхом під впливом лише природних стихій та явищ дуже тривалий час і пройшли повний цикл розвитку без будь-якого втручання людини. Бук звичайний є однією з найважливіших складових помірних широколистяних лісів.
Він пережив останній льодовиковий період і швидко колонізував Європу протягом останніх чотирьох тисяч років. Колись букові ліси займали близько сорока відсотків території Європи, але втрутилась людина. Зараз карпатські букові праліси разом із лісами ще дванадцяти країн належать до транскордонного природоохоронного об'єднання Древні та первісні букові ліси Карпат та інших регіонів Європи. Вони надзвичайно важливі для розуміння повної картини історії та еволюції роду бук, а також є домівкою для більше ніж десяти тисяч видів тварин, рослин та грибів. У карпатських букових та смерекових лісах ви можете знайти ще й таку яскраву красуню – саламандру плямисту. Але вам прийдеться добре її пошукати, адже вона зазвичай активна у сутінках або вночі, а вдень відпочиває у якомусь вологому прохолодному місці, наприклад, у старому пеньку або в лісовій підстилці. А ми знайшли її під поваленою колодою. Саламандри – найбільші хвостаті земноводні України. Якщо тварина активна, ви просто не зможете її не помітити, тому що все її тіло вкрите великими яскравими жовтими плямами, які гарно виділяються на чорному фоні. Саламандра плямиста – отруйна тварина. За її очима розташовані отруйні залози паротиду. Саламандряча отрута впливає на нервову систему і є токсичною для ссавців. Тому, якщо вам повезе зустріти саламандру, то не поспішайте її гладити. Лілія лісова – єдиний вид лілії, який в Україні росте у дикій природі. У Карпатах вона трапляється в проріджених лісах, на лісових та альпійських луках у добре зволожених умовах. Цю красуню можна впізнати за великими ароматними квітками, пурпуровими із фіолетовими цяточками, які розквітають у червні або липні. Але лілія лісова не тільки красива, вона ще й відіграла дуже важливу роль у ботанічних дослідженнях. На її прикладі у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році було відкрито явище подвійного запліднення у покритонасінних рослин. У середньогірному поясі ліси стають майже повністю хвойними, оскільки голонасінні рослини є більш стійкими до холоду. Крім смереки та ялини, тут також зустрічається модрина, сосна карпатська та релікти, із якими ви вже знайомі ось із цього відео – тис і сосна кедрова. Такі ліси темні та вологі, ґрунт і стовбури тут вкриті мохами. Субальпійський пояс Карпат часто ще називають криволіссям. Його основу утворюють густі зарослі сосни гірської, яку ви ще можете знати як жереп. Гілки гірської сосни мають специфічно вигнуту форму, а стовбур повзе по схилу вниз. По всьому пагону утворюються придаткові корені, які допомагають рослині підтримувати сланку форму росту.
Таке полягання у гірської сосни є спадково закріпленою ознакою, пристосуванням до зимівлі під захистом снігового покриву та захисту від несприятливих погодних умов, а для туристів серйозною перешкодою на шляху до вершини. У червні та липні серед заростів сосни можна побачити безліч невеликих, проте дуже яскравих рожевих квіточок рододендрона східнокарпатського або червоної рути, про яку ми вже трохи згадували раніше. Рододендрон карпатсько-балканський субендемік, ще й занесений до Червоної книги України. Щоб зробити криволісся ще більш непрохідним, до них приєднується вільха зелена та ялівець. А ще тут можна поласувати ожиною та чорницями. Якщо вам вдасться подолати криволісся і добратися до альпійського поясу, то ви зможете перепочити на полонині серед барвистої альпійської луки. У різні пори року тут можна побачити, як цвітуть дріада восьмипелюсткова, гірчак живородний, осока волосовидна, нечуйвітер альпійський, шафран гейфеля, арніка гірська, родіола рожева, різні види гвоздик і дзвоників та безліч інших трав. А на важкодоступних стрімких вапнякових скелях розпускаються сріблясті зірочки едельвейсу або білотки альпійської. Гуцули ще називають його шовкова косиця, напевно, через пухнасті листки, які оточують суцвіття. Побачити едельвейс вам буде вкрай важко, оскільки зараз відомо лише про чотири локалітети, що зберегли залишки його карпатської популяції. І загалом рослин існує не більше ста. Багато народів складали легенду про цю гірську красуню. У всіх них квітка є символом мужності, кохання та відданості. Тваринний світ українських Карпат також дуже багатий і зовсім не обмежується тими видами, про яких ми вже згадали. Тільки хребетних тварин тут мешкає понад чотириста тридцять видів, і серед них переважають види лісового комплексу. Із ссавців у карпатських лісах можна зустріти і найбільшого хижака Східної Європи – ведмедя бурого, який блукає у пошуках солодкої малинки і таємничих нічних мисливців, рись євразійську та кота лісового. Ці дикі коти дуже потайні і стараються уникати зустрічі з людьми. Крім того, їхні карпатські популяції, на жаль, зовсім невеликі, близько п'ятсот особин кожного з видів. Також у Карпатах є своя особлива білка – вивірка карпатська. Це підвид вивірки звичайної, що мешкає на висоті понад шістсот метрів і відрізняється темно-коричневим забарвленням хутра. А ще тут мешкає невеликий високогірний гризунчик – полівка снігова. Вам доведеться піднятися не менше, ніж на тисячу метрів, щоб її зустріти.
Та й то тільки на Чорногорі і у Горганах. Крім того, у Карпатах трапляється олень благородний, свиня дика, борсук, вовк сірий, лисиця звичайна, вовчок лісовий і багато-багато інших. Всіх і не перелічити. Ця територія вас здивує не тільки пронурком, а й деякими іншими ексклюзивними птахами, серед яких дятел трипалий, єдиний жовточубий дятел в Україні, золотомушка червоночуба, найменша пташка нашої країни, лиска гірська, дрізд гірський, горіхівка, сичик-горобець. Також тут було знайдено скам'яніле яйце ягнятника, якому приблизно п'ятнадцять мільйонів років. До речі, цей гігантський птах в Карпатах дуже зрідка трапляється і в наш час. Це стерв'ятник, який на трапезу приходить останнім. Не тому, що довго збирається, а тому, що любить погризти кісточки, а точніше, він їх просто заковтує. Якраз це ви зараз бачите на відео. Приємного апетиту, пане ягнятник! Тож Карпати вас можуть потішити не лише мальовничими пейзажами, а й багатством живого світу. Рекомендуємо відвідати їх у весняно-літній період, коли все квітує, бігає, стрибає і літає. Поширюйте це відео друзям та беріть їх із собою в Карпати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз чотири горихвістки, три синички, чотири горобчики і кілька таємничих пташок, які підтримують канал фінансово на картки, монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякуємо! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Соломія. До нових відео!